Сьогодні Руслан Стефанчук з Верховної Ради звертається до депутатів і вимагає вибачень, інакше роботи не буде.
Я хочу, щоб так само людина, яка образила народну депутатку Василевську-Смаглюк, яка була тут, встала і вибачилася.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук проти Петра Порошенка та Ірини Геращенко.
Я народна депутатка.
Тут всі, тут немає, тут жодної людини немає, хто не народний депутат.
Я народна депутатка. Ти не хлопчик, а я не дівчинка.
Перестаньте. Все.
Якщо до вас будуть звертатися хлопчику, це не є образа?
А ви по мене і по-іншому звертайтеся, Петро Олексійович.
Вибачте, будь ласка, ви звернулися дівчині.
Ні.
Ви не штовхайте мене.
Не трогайте мене, будь ласка. Не трогайте мене.
Пропозиція.
Депутати заблокували трибуну через УПЦ МП та фортифікації. А от у Львові таємно пройшов форум російської опозиції, де виступив радник голови ОП Михайло Подоляк.
Несмотря на сложности, несмотря на то, что в Украине очень выражена, и вы понимаете, почему выражена антироссийскость, я прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину.
Для мене дивно, знаєте, що було? Для мене дивна реакція.
А от зрадник Нестор Шуфрич сховав родину в Угорщині та переписав активи на підставну особу. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, декілька днів тому під час засідання Верховної Ради фракції Євросолідарності і «Голосу» заблокували трибуну, після чого спікер Руслан Стефанчук закрив засідання Ради. Нардепи вимагали винести на голосування законопроєкт про заборону УМП МП. Також вимагали створити комісію з розслідування будівництва фортифікацій у прифронтових територіях.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Ще раз кажу. Тому що це зал, це зала.
Ми вам щось зробили? Ми вас просимо про дрони,
Ще раз кажу.
Хамить
фортифікації.
Я ще раз
будете?
Проїдьте під Харків і подивіться, що там робиться.
кажу, будь ласка, я був там і в
Коли?
Коли?
багатьох інших місцях, дуже багато разів.
Коли? Коли? Чим ви допомогли? Ви дрони привезли?
Будь ласка, я дуже багато.
Парламентарі тримали в руках плакати, зокрема, «Московська церква вбиває», «Церква фортифікацій, дрони», прокричала представниця ЄС Ірина Геращенко. У процесі суперечки та відмов реалізувати відповідні вимоги Стефанчук звернувся до співголови ЄС Ірини Геращенко зі словами «Яка хороша дівчинка».
Ви чесно з президією, а не хамства.
Почекай, Ірина, почекай.
І вибачиться переді мною.
Почекай. Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Ірина, давай тебе забрав.
Вона не дівчинка.
Ірина Олегівна, дивіться.
Петро Олексійович, шановні колеги, я прошу зараз, ви чули, що він сказав?
А, ну це ми знаємо, вибачте.
Це що
Ірина Володимирівна.
Можна я в конструктивну фазу переведу?
тільки що було таке?
Давай, довів.
На порядку денному.
Вибачення спочатку, спочатку вибачення.
Почекайте. Ну це ваші, давайте я...
Я народна депутатка.
Я народна депутатка.
Я розумію, що ви народний депутат. Тут всі, тут немає, тут жодної людини немає, хто не народний депутат.
Я народна депутатка. Ти не хлопчик, а я не дівчинка.
Перестаньте. Все.
Ірина Геращенко перелічила свої регалії, наголосивши, що вона не дівчинка, а подібне фамільярне звернення сприймає як хамство. Стефанчук сказав, не бачить у цьому проблеми. Але вже через деякий час, після того, як Геращенко вкотре попросила публічних вибачень, Стефанчук сказав.
Якщо ви сприйняли це у вашу образу, хоча я не закладав цього, я перепрошую вас, абсолютно виглядаєте.
Я не дівчинка, я голова фракції.
Да, ще раз кажу, це була приналежність от ваша до статі. Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте. Обзиваючи Голову Верховної Ради хамлом. Я вважаю, що ні в одній європейській країні це також недопустимо. Третє. Я знайшов в собі мужності, вибачився і сказав, що це неприпустимо. Але я хочу, щоб так само людина, яка образила народну депутатку Василевську-Смаглюк, яка була тут, встала і вибачилася. І тоді це буде по-європейському. Тому що політик професійний повинен ставитися з повагою один до одного.
А от радник голови ОП Михайло Подоляк приєднався до росіян і попросив їх не ображатись на антиросійськість українців.
Несмотря на сложности, несмотря на то, что в Украине очень выражена, и вы понимаете, почему выражена антироссийскость, не антироссийскость с точки зрения ненависти к конкретному человеку, а просто потому, что война объявлена Россией Украине.
22-23 травня у Львові пройшов форум російської опозиції. На форумі серед інших були присутні Гаррі Каспаров, Михайло Ходорковський, Марк Фейгін та Віктор Шендерович. Також на форумі виступив радник голови ОП Михайло Подоляк.
И, соответственно, конечно же, я прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину, что здесь есть выраженная сегодня жесткая антироссийскость. Это нормально. Психологически это было бы странно, если бы этого не было. Но на самом деле, если вы будете делать ту работу, которую нужно делать, мы будем точно вам помогать. Почему? Альтернатива. Я хочу, чтобы в России была вменяемая структура власти, с которой можно интеллектуально обсудить проблемы. Не, я понимаю, что сначала нужно выбить зубы сейчас. Такой тип разговора с Россией, а потом обсудить что-то. Но я бы хотел, чтобы мы могли интеллектуально обсудить наши проблемы, которые будут всегда между соседями. Но для этого нужно взаимоуважение. Вот вы сейчас имеете возможность построить тот тип России, который Украина сможет когда-то уважать. Понимаете? То есть перед вами стоит задача двойная. Первая – показать альтернативу путинской силовой вертикали. Ну или не силовой.
Любой вертикали. И вторая, гораздо более сложная. Показать Украине, что в России есть с кем разговаривать, иметь отношения, вести диалог, вернуть Украине понимание, что Россия — это не только Путин и не только все, что с ним связано. Вот это тяжелее намного, с учетом войны, в которой мы находимся.
Мер Львова Андрій Садовий повідомив, нічого не знав про проведення форуму і що звернувся у зв'язку з цим до правоохоронців. Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської опозиції. Учасники нібито Ходорковський, Каспаров, Фейгін, Шендерович та інші прізвища мені не дуже відомі. Хто знає, це якийсь жарт? Запит у відповідні органи вже відправив. Не знали про форум російської опозиції і у Львівській ОВА та навіть в СБУ Львівської області. Про це повідомило місцеве видання «Західнет» із посиланням на відповіді від цих органів на запити журналістів.
Для мене дивно, знаєте, що було? Для мене дивна реакція. Тобто там зібрались люди, які, я маю на увазі, росіяни. Я розумію, можемо тут концепцію добрі росіяни, погані росіяни обговорювати, але ми ж про інше. Там зібрались люди, які зі зброєю в руках воюють на стороні України. Тобто, якщо вони воюють на стороні України, треба що сказати їм? Ну, треба сказати, що йдіть звідси геть ще раз. Там зібрались люди, які мають відношення до Легіону, до РДК, до і розуміння, головне, до розуміння, що єдиний спосіб – це збройне повалення путінської вертикалі. І вони, громадяни Росії, готові інвестувати в це гроші, готові безпосередньо воювати на лінії фронту. І завдання цього форуму – зафіксувати, що єдина тактика і стратегія російської опозиції, вона хоче зміни в Росії. Ми ж розуміємо, що вони теж хочуть зміни в Росії. Це фінансування, збільшення суттєвого нарощування військових можливостей оцих всіх легіонів, де є громадяни Росії, які готові зі зброєю в руках воювати з Путіним.
Підозрюваний у держзраді 57-річний народний депутат Нестор Шуфрич після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну переписав свої активи на підставну особу та перевіз свою родину до Угорщини. Про це йдеться в розслідуванні журналіста Михайла Ткача, опублікованого «Українською правдою» у четвер, 23 травня. Журналістам раніше стало відомо, що з початком російського вторгнення низка активів, до яких мав стосунок Шуфрич, перейшли у власність компанії, якими володіє угорець Дьордь Штофа.
Бувають же співпадіння. Автівка і дружина Нестора Шуфрича забирає дитину зі школи тут, у Будапешті, просто зараз стоїть під будинком, який має адресу, за якою зареєстровані компанії угорця, на якого зареєстровані, зокрема, деякі українські активи Нестора Шуфрича.
Біля цього автомобіля постійно стоїть ще одне авто «Тойота» з українськими номерними знаками, яке належить Михайлу Черепані, синові багаторічного бізнес-партнера та помічника Шуфрича.
В'ячеслава Черепані. Сам Дьордь Штофа стверджує, що не знайомий ні з Шуфричем чи членами його родини, ні з Черепанею. Він також нічого не знає про те, що Майкова живе у готелі, що пов'язаний з ним. Штофа не підтвердив, що володіє низкою активів, які раніше належали Шуфричу. Катерина Майкова поклала слухавку, коли журналісти намагалися взяти у неї коментар.
Але я 27 днів не розумію, чому. Тому що вони помилилися, чи хайпанули, чи виконують якесь замовлення. Я таке теж не виключаю, що тут буде ще якась бізнес-історія. Вони мене позбавили спілкування з батьком. У мене 4-річна донька, яка вже питає, а що, батько вже з нами не спілкується? 6-річна донька. У неї, на жаль, болить серце. Є певні вади мови.
Як інформував Західнет, Нестора Шуфрича підозрюють у державній зраді за статтею 111 ККУ, оскільки він займався підривною діяльністю на телеканалах та інших медіа. 15 вересня СБУ провело обшуки у Шуфрича у справі щодо шпигунської мережі, яку організував колишній нардеп, екс-заступник секретаря РНБО та співробітник російського ФСБ Володимир Сівкович. У помешканні нардепа від ОПЗЖ виявили заборонену радянську атрибутику та документи про розділення України з його підписами.
Тому що це артефакти. Там же було багато українських артефактів. Дивіться, я вам зараз серед багатьох гербів знайду двоголового орла, європейського. І вони члени Євросоюзу, і там теж дві голови. Тому давайте не чіпатися.
Хто такий Нестор Шуфрич?
Українець.
З його підписами. Того ж дня Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нардепу не дозволили внести заставу та заарештували у залі суду. 8 лютого Шуфричу повідомили про нову підозру за фінансування російських угрупувань у Криму. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!